Усіх вітаю! Я сьогодні до вас з розпаковкою. А, що мені інтересненьке таке попалося на очі в магазині, це отака свічка. Свічка з запахом кашеміру. Каліфорнійська е, фабрика свічок надихнулася цим запахом і вирішила випустити. Тут написано, що цей запах поєднує оксамитовий аромат кашеміру з тонким, приваблюючим мускусом, що цей аромат є м'яким, спокусливим і приваблюючим. Так, він мене спокусив і привабливив, щоб я його купила. Запах дійсно е, м'який, приємний, нагадує е, запах парфумів. Не знаю, як пахне кашемір. Якщо ви знаєте і можете описати цей запах словами, будь ласка, напишіть мені під цим відео, як вам пахне кашемір. От, е, виробники вирішили, що він пахне так. На жаль, вам камера не може передати цей запах. Запах кашеміру і мускусу. Далі, у кадрі ви бачите блокатори. Це блокатори від Candy Yarn. У мене була потреба цих блокаторів для чоловічих шкарпетків. На великі розміри тут тяжко знайти, а якщо вони є, то які захмарні ціни. Бачите, це Candy Yarn. Майже менше, ніж через дві неділі вони до мене швидко дуже дійшли, прийшли менше, ніж через дві неділі. Дякую їм за таке швидке доставку таку. Вони, я так поняла, постачають по всьому світі. І я їх замовляла через Etsy. Приємні, мені подобається. У мене є багато різних блокаторів на жіночу ніжку. У мене є і пластмасові, і такі желізні, але о, тільки чомусь на жіночу. Таких великих, як Candy Yarn, треба ще пошукати. Не всі магазини мають. Я тут не зустрічала, тому я замовила. Мені подобаються.
Що ви бачите далі у кадрі? У кадрі я замовила нитки, з якими я ніколи не працювала. Це не нові для мене. Я люблю дивитися розпаковку. І тому побачила, що зараз замовляють отаку шипки з Аркадія. І теж вирішила замовити і спробувати з них зв'язати шкарпетки. Пряжа м'яка, не колюча зовсім, порівняно з Регією, то вона м'яка на дотик. І я до цього моточка ще замовила два таких кольори, вирішила, якщо в мене станеться, зможу поєднати з якимось із цих двох. Потім ця пряжа для мене новенька теж, Aloe Sackwool, сімдесят відсотків шерсті, двадцять поліаміду, сто грам, чотириста двадцять метрів. Так що, і ця дуже м'ягенька. Видно такий дрібненький пушок вже на цій пряжі. Не знаю тепер, яка із цих двох пряж тонша. Наверно, Арвета тонша. Потім у мою колекцію я збираю Вінсент Ван Гог картини такі. Це картина соняхів. У мене є декілька різних моточків, я покажу далі. І вишенька на торті — це концепт by Катя, Катя Onion. Дуже приємна на дотик ця нитка. шістдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків поліаміду і десять відсотків альпаки. Ну, це дійсно вишенька на торті. Зі всіх вона найм'якіша і е, нитка в неї така більш вигляди товстіша, ніж у Аркадії. На камеру, не знаю. Бачите, коли я цю натягую і цю натягую, то ця все одно мені виглядить. І в руках чувствується під пальцями, що ця більш пухкіша. Так, це мої нові такі покупки, нові приобретення. А зараз я вам хочу показати свою маленьку колекцію Ван Гога. Так, що в мене тут? Ця картина е, «Виноградник» називається. Червоний виноградник у Арлі. А, Видно вам, що там люди собирають щось. Цей моточок мені подарували. Так. Що там далі? Ця картина називається «Ліхтарики». А це «Зоряна ніч». Думаю, її усі знають. Так, це ще теж картина Ван Гога «Міст». Я навіть не буду пробувати вимовляти назву цього моста, вона для мене невимовно тяжка. Щоб не різало вам вуха. Така моя маленька колекція Ван Гогу. Я бачу, що у мене маловато, не вся. Треба її поповнити, бо я е, чула, що вони вже перестануть, чи може перестали вже випускати оцю серію Ван Гога. Така моя, така моя колекція. У жовтні я завершила вив'язувати дві пари шкарпетків. Першу пару це по заданню пані Світлани у шкарпетковій валізі. Ми в'язали в цьому місяці ажурними візерунками. Вона давала нам на вибір декілька ажурних візерунків. Я вибрала саме цей. Мені сподобався більше. П'ятка стронг, стрічкове закриття. Я в'язала з нитки Арвета Філоколана уперше, і, чесно кажучи, я коли в'язала, то ця нитка мене не тішила, а тільки розстраювала, тому що вона, вроді би, виглядає така вона пухленька, а коли її натягуєш, то вона натягувалась до безкінечності. Тяжко контролювати було не натяжіння. Але е, коли я попрала ці шкарпетки, вийшов ніжний такий пух, і коли я торкаюся, то рукою відчуваю цей пух. Ну, я знала, що мериносова це ж пряжа, але не до такої степені думала, що вона, вона така буде тонка. На дотик вона дуже ніжна, напоминає шовкову нитку, така гладенька, приємна. Дуже вона на дотик приємна, тому що оця Аркадія, Вона на дотик, коли порівнювати ці дві нитки, чувствується, відчувається така шерсть, чуть-чуть є. Що відчувається, що це така більш грубша нитка порівняно з цею. Ну, подивлюся, бо вони обидві мені тонкі, але ця філоколана все одно тонша, ніж оця Аркадія. В принципі, тут у процесі роботи пойму, яка із них тонша. Так що це моя м, перша закінчена робота і друга. Ці шкарпетки я розпочинала у прошлому місяці, а закінчила у цьому місяці. Це пряжа Опал. Такі цікаві. Такий вийшов візерунок, співпадає з етикеткою. Так, це що в мене зв'язалося у цьому місяці? Я дізналася, що ліски і спиці фірми Lotus, компанії цієї, яка теж виготовляє пряжу, що їх можна поєднувати з лісками і спицями GhiaoGoo. І я вирішила це провірити, замовила спиці і декілька розмірів ліски. Ліски приходять в таких упаковках, пакетиках пластикових, з голками і з такими милими серденьками. Написано, що це для з'ємних спиць. Stainless steel кабель. Ліска кабель. Відмічено, який це розмір ліски, що вона обертається на триста шістдесят градусів. І так на кожному упаковці. На деяких більші серденьки, на деяких менші, і всі приходять з ключиками. Дві ліски в мене вже в роботі, а третю я вам сьогодні покажу. Так, це ліска Lotus. Бачите, яка вона гнучка. А це ліска GhiaoGoo.
Вони відрізняються тим, що одна тонша, друга грубша. А матеріал майже однаковий. Тільки цей тонший такий, гибкий. Піддатлива вона така більш м'якша, чим ліска в GhiaoGoo. Стаканчики. Бачите, ці лісці більший стаканчик, ці менші. Але зроблено майже однаково. Ліска виходить з того і з того стаканчика. Тільки цей стаканчик лотоса обертається, крутиться. У GhiaoGoo цього нема. Все стабільно зафіксировано. Так, це спиця Lotus, приєдную її до GhiaoGoo ліски. Усе гарно стикувалося, з'єдналося. Так, це спиці укорочені GhiaoGoo, але то три сімдесят п'ять розмір і, і GhiaoGoo три сімдесят п'ять. Теж стаканчик гарно сів у ліску Lotus. Таки, що він крутиться. Отак, з'єднання гарне. Переход плавний, і він такий стаканчик трошки довший. Давайте провіримо по лінійці GhiaoGoo, чи розміри совпадають. три сімдесят п'ять розмір, і це теж три сімдесят п'ять GhiaoGoo і Lotus. Пройшло гарно. Розміри сходяться. Ліска прикручується, з'єднується теж гарно, не відчувається ніяких заторів чи якоїсь перешкоди. Полотно проходить по цій лісці Lotus теж дуже гарно, хорошо. Кінчики мені теж майже не відрізняються, носики у спиців майже не відрізняються. Що GhiaoGoo, що Lotus. Гострі, майже не відрізняються. Тут в мене зараз в роботі ця ліска Lotus, і полотно ходить плавно, гарно, ніде нема ніяких заторів.
Отак, спиці мої ChiaoGoo, а ліска чуть-чуть може так під пальцями. Ну, в полотні воно. Ну, це все зависить від того, як ви в'яжете. Чи ви плотно дуже в'яжете. У мене полотно ходить вільно по спиці, я не в'яжу дуже туго, окрім шкарпетків. Шкарпетки я в'яжу дуже туго, у мене там нитка натяжіння йде тугіше, чим тут я в'яжу вільно. Так що я можу сказати, що Lotus – це аналог ChiaoGoo. В ціні вони теж відрізняються. Lotus трішки дешевший, і ліска, і спиці. Ці ліски і спиці, вони приходять спиці в такому тубі. Я їх замовляла на Амазоні. А я бачила, що Etsy теж продає такі спиці. Так що ви провірте, якщо вам таке подобається, можете теж купити це аналог, я би сказала, ChiaoGoo. У мене тут є ще на лісці Гая-Гая. І я теж маю одну пару Lotus. Так, це двійка. І це теж двійка. Це тільки сто сантиметрів, а це вісімдесят сантиметрів. І я би сказала, що в них теж носики похожі. Даже у лотоса отут трішки не видно. Lotus отак плавний носик переходить. Ліска теж м'яка, без пам'яті, так як у Хая-Гая ліска з пам'яттю. Якщо вам подобаються гострі спиці, гарна ліска, то можете собі подивитися, і якщо вам подобається, порівняти можете і вибрати те, що підходить вам. Мені сподобалася ліска, вона більш м'яка у Lotus і пластична.
Так що в мене тепер є на заміну GhiaoGoo лісці, є ліска Lotus, яка теж гарно підходить, стикується з ключик, усе у них майже однакове. Це я хотіла з такими новинками поділитися з вами. Що ви тут ще бачите у кадрі? У кадрі в мене дві овечки. Одна Лантермун, вона така допоміжна мені, що я можу поставити сюди ножниці, голки і ручку. А цю овечку я купила на ярмарці. В прошлому році я їздила. У нас тут буває два рази на рік. Фермери продають такі, ну, що в них, що в них росте на фермі. Фермери є для дітей качелі, каруселі, такі розважальна ярмарка, і також представляють майстрині свої вироби. Одна Mexican леді, вона в'язала гачком іграшки. І мені сподобалася овечка. Я в неї купила, так як я не в'яжу гачком, не гачкую я. А вам хочу показати тим дівчаткам на замітку, хто може гачкує собі, подивиться. Вона така цікава, такі пупляхами такими вив'язана. Не знаю, голова тут пришивна, я так бачу. Але усе так гарно наповнене, все таке тіло і голова тверда. Такі для мене. Цікава така іграшка, я собі її на пам'ять купила. Оставайтеся далі, далі будуть відео ще буде, як у нас готуються до Різдва. Уже всі полки майже заложили декором різним, таким різ, різно, різним декором на любий вкус і цвіт, як кажуть. І я ще там ходила і побачила шарф-палантин, зв'язаний з кашеміру. Я там зняла на нього ціну. І підпишіть мені, будь ласка, чи це приємлема ціна для такого палантину. Там було написано, що то стопроцентний кашемір. Не знаю. А... І ще буде трошки наших доріг. Залишайтеся далі, буде ще щось цікавеньке. Пишіть свої коментарі. Мені буде дуже приємно почитати вам, мати з вами такий ем, зв'язок, общення через коментарі. Бажаю усім миру, добра і усе буде добре.
Yes, already thinking that way.
That's what we're doing too.
Yeah.
A bunch of them.
Uh, they're along the wall over here.
Along the wall? I found this one.
Oh, you, yeah, I saw that one. This one,
That one's better than this one, yeah.
I don't care. Than the cloth.
Yeah.
And they have all different ones. This is the snowman. They have one with little houses.
Yeah, that's what, that's what we're looking for.
And, okay, straight ahead.
В цьому році щось страшне, що робиться. Ще Хеллоуін не прийшов, а у них уже усе. Ще День Благодарення не прийшов, Thanksgiving. А у них уже все готово на Рождество. Ну, слава Богу, що так до нього готовляться ретельно. Стільки багато усього продають, просто очі розбігаються. Це упаковки, іграшки на ялинку. І везде Санта-Клаус. Це який домик пряничний. Олені. Так, ідемте ще на цих оленів подивимося.
I, I've been asking for that for years. Like, for your birthday. I think I've been actually asking it for Christmas. I remember like asking like so long ago and then giving up because I'm like, I'm never gonna get it. No one's gonna get it for me. And just seeing that makes me just so happy. So I'm like, it exists. I can't buy it though. I love the texture of these watermelons. Really amazing.
Це шарф.
Пише, що це кашемір сто відсотків. сто відсотків кашемір, а ціна дуже приємний на дотик. Така цікава каємка. Хочу вам зняти доріг американських.
Well, I'm staying out of your sight, I guess. Um, I am, where am I? I'm Back toward, I'm toward the back of the store. I'm now at Picture Frames, but I won't be here long. So just head, head toward the very back wall.
No, I haven't.